Сама основна міна цієї війни, та я думаю, багатьох війн, що відбувалися і що будуть відбуватись, це міна серії ТМ-62. Саме ця є металевою. Переважно взагалі використовується металева та П3, тобто, ну, умовно кажучи, в простонароді пластикова. Основна різниця між мінами серії ТМ-62, там, ну, або металева, або пластикова, як вже було сказано, і вибухова речовина, що в ній знаходиться. Тобто може використовуватись морська суміш, може використовуватись тротил. Морська суміш – це є суміш ТГ-50, тобто тротил-гексоген в пропорціях 50 до 50. Він є більш потужний, ніж просто тротил, але при тому більш чутливий. Під час, наприклад, удару якогось дуже серйозного, тротил може не взірватися, вже суміш з гексогеном, вона більш сприятлива до вибуху. Ну, з тротилом взагалі не взорветься, це не є така речовина, що взривається від вибуху, вона може навіть горіти, вона буде горіти і плавитися. От з гексогеном краще не жартувати і розуміти, що треба трошки обережніше його тримати в руках. Це у нас підривник до мін серії ТМ-62 МВП-62М, пневматичний. Тобто він так от заходить як родной, знімається оця чека, нажимається кнопка і приводиться в дію механізм дальнього зведення. Тобто, що це означає? Що коли ви тільки от поставили, нажали кнопку, це не значить, що воно от вже готово взірватися. Воно ще має там певний час, поки пневматичний механізм всередині здійснить свою там внутрішню роботу і приведе міну в бойове положення. Тобто вже після того, при продавленні цієї от кришечки, відбувається вибух. Основне. Ну і не побрезговал ручками так от, естественно, докидав, бо це надіжній. Якщо тут трошки буде бугорок від підривника, тобто, ну от я трошки розчищу, як воно має бути. Основна маса міни має бути по рівню землі, але якщо він трошки випирає, ну, додасть трошки надійності спрацюванню. Так, можна всяких для маскування накидати всякої херні. Взагалі знімається дьорн зазвичай, але у нас тут така ділянка, що у нас, умовно кажучи, дьорна і нету, тут суто в пісок зараз встановили. Але можна накрити сухою травичкою, якої тут предостатньо. Бажано, звісно, брати її трошки з іншого місця, щоб не виникало демаскуючих ознак стосовно цього. Але в якості демонстрації можна Зробити і так. Таким чином, встановлення мінних полів і забезпечує такий напрямок діяльності інженерного забезпечення, як контрмобільність, тобто унеможливлення супротивником використання можливих місць наступу з використанням техніки легко броньованої та, наприклад, танків. Саме така робота і була здійснена нами тут на Вовчанському напрямку, що, я думаю, і знеможливило втягування більшої кількості резервів, особливо з переліку легкоброньованої, броньованої техніки.